З нагоди Дня Конституції України у Кам'янському вищому професійному училищі зібралися вшанувати пам'ять захисників України, випускників та педагогів навчального закладу, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Долучилися до заходу і наші журналісти. Студенти, викладачі, майстри та адміністрація навчального закладу вшанували пам'ять полеглих воїнів, які навчалися та працювали разом з ними. Прочисне відкриттям дошки пам'яті життя підане за Україну. Ми е, все таки вирішили віддячити нашим хлопцям, котрі е, загинули, захищаючи нас в російсько-українській під час російсько-української війни, котрі загинули в період з 24 лютого по сьогоднішній день. Далі дуже багато випускників навчального закладу, сотні випускників навчального закладу в різних формуваннях сил оборони України захищають нас від російської навали превеликий жаль за наявною інформацією, 39 випускників та викладачів навчального закладу загинули у російсько-українській війні. Вадим Неклеса додав, що створення цієї дошки сьогодні вкрай актуальне. Завдяки цьому стенду пам'ять про героїв шануватиме кожен, хто приходить у навчальний заклад, розуміючи, якою ціною дається навчання та життя у вільній країні. Ідеєю створення дошки пам'яті ділиться з нами. І Тамара Плоха, заступниця директора училища. Створення стенду е, далося нам е, дуже важко. Тому що багатьох з них безпосередньо, наприклад, я сама знала, я їх навчала, спілкувалася з ними. Ми живемо з з багатьма з них, ми жили поряд. Ми дуже часто бачилися на зупинках, коли я їхала на роботу. Вони їхали на навчання, а потім вже вони також їхали на роботу або з роботи. І дуже важко розуміти, що їх немає вже живих, і відповідно, кожне фото, яке тут зображено, і кожен текст, який тут написано. Він давався дуже дуже, дуже важко. Своїми спогадами про одного з героїв поділився Євген Шляхов, майстер виробничого навчання. Знаєте, у нас дуже цікаві, дуже цікаві хлопці. Багато хто з них, на жаль, на цьому стенді. правий верхній. Косинюк Андрій. Якщо подивитися на його фотографію, я його пам'ятаю, ще хлопцем він був фронтменом рок-групи. Роббурту Сільбертаже як другий рік поспіль у День Конституції України. Ми не просто святкуємо важливий етап встановлення своєї держави, а й з великою пошаною згадуємо тих, хто нині оборонить нашу країну від російських загарбників. Пам'ятаємо всіх тих, хто на жаль загинув у цій війні. Віримо у краще, віримо у перемогу.